Всім привіт, з вами знову Дід.
Здоров був!
І знов Дід грає в Cod Mobile, нашу улюблену гру. Сьогодні в мене на черзі BattleRoyale. Я знов продовжую вивчати класи, але, але, але. В минулому відео я грав класом Quick Strike. Ой, щось я не туди полетів, і здається мені я де не долечу. Ну, наче долечу. Так, в минулому відео по BattleRoyale я грав класом Quick Strike. Він мені не зайшов. Ну, як виявляється, не зайшов тому, що я в ньому не розібрався. Так. І дід виявився лошарою. Тому, тому друга спроба в мене. Так. І трохи пограю. Пограю, да, і якраз мені там Тік-ток підкинув відео якогось геймера, що цей клас використовується більше як для пересування і стрибків, ніж для... Ой, вибачаюсь, щось я задумався. Більше для стрибків, пересування, ніж для того, щоб е, дійсно ця назва Quick Strike. Отак от. Е, тому я ж кажу, що мене ввела в оману назва. Я думав, що Quick Strike то Quick Strike. Взяв шашку, дав раз по голові і потім все. А виявляється, що ні. Тільки ось, щоб стрибати. Так, тут ще в нас ні. Тут чекаємо.
Chip terminal is almost ready.
Так що, хто такий же лошара був, як і я, не розібрався, то користуйтесь. Ого.
The safe zone is collapsing.
Це я вчасно застрибнув.
Skill chip ready for upgrade.
Так, подивимось, що там у хлопців. Все те саме. Угу. Так, то треба десь автівку брати.
Airdrop incoming.
Будемо використовувати замість автівки. Так. Тут канатів ніяких нема нагору, да? Так, а ну може тут нам щось полутатись щось дадуть. Набої. О. Добрий наплічничок.
Air. Air.
Half of the players are eliminated. Watch out. K nine unit incoming.
Що ж ти так далеко сів?
Airdrop incoming. Airdrop has been delivered.
Бля, тільки не кажи, що ти до мене біжиш. Оп, ні.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Е, то він все ж таки по мені цілився. От гімно мале.
Airdrop incoming.
Ах. Отак от дід в жлоб хотів кілів набрати.
Airdrop has been delivered.
Так. Ну що, тридцятий, непогано для першої каточки. Погнали наступну. Так, наступна катка. От ти думаєш, що брати наступного разу? Чи кулемета, чи снайперку? І я, бляха, ніколи не, не можу вгадати, що в цю катку підійде. О, бляха. По дорозі нема нічого. Ну, погнали. Хоча туди народу, дивлюсь, полетіло.
First blood. Chip terminal is almost ready. The map.
Airdrop incoming.
Drop incoming.
Угу.
Airdrop has been delivered.
М. Ой-ой-ой, машинка, машинка, не умирай. От гімнюк. Ну, в цілому вийшла катка із серії «Як не потрібно грати взагалі». Якась вийшла не катка, а чорт зна що. Так, а ну давай. Настройся. Хоча б до двадцятки дійди, дійди, дійди. Увійди в двадцятку, о.
До речі, хтось знає, чому в грі не можна перемикнутися на одиночні постріли? Чому тільки автоматичні завжди? Тільки чергами.
Airdrop has been delivered.
Що за така дискримінація? О, бляха. Це я протупив. Навіть не знаю. А.
Skill chip ready for upgrade.
Так. У! А я пам'ятаю ті часи, коли через це скло не можна було постріляти.
Airdrop incoming.
О.
Half of the players are eliminated. Airdrop has been delivered.
Так. Дід попав.
Цікаво, він знає, що я тут чи ні? Біжить, біжить, щось там біга. А він, мабуть, побачив цих і сховався. Ох, бляха. Гелікоптер полетів.
Airdrop incoming.
Ага, щось картку якусь дали. Ах, мені б сюди. Чи сюди.
Airdrop has been delivered.
Бляха, він що, там досі бігає? Оце дід Мазіла. Ага, щас. Угу. Так, а ну. Вийде в нас фокус.
Airdrop incoming.
Вийшов.
Airdrop has been
Все, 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 я поняв, я поняв, я, я вхожу. Все, дякую, до побачення.
Він вже втік. Ну ладно. Будемо і ми тікати. Так, де я автівку полишив? О!
Airdrop incoming.
Я тебе бачу.
Airdrop has been delivered.
А, бляха, дід зі своїми пальцями не встиг. Ну, в двадцятку не війшов, ну майже. Так, щось <laughs> в мене сьогодні не пішла, не пішла гра. Так, ну що, який ітог у нас? Е, цей, як його, Quick. Ну, зрозуміло, да? Quick Strike. Штука прикольна, але не як зброя. Як зброя це взагалі не про що, не про що, не, взагалі це не... Це штука, щоб пере... з одної точки в іншу переміститися швидесенько. Раз, раз, і все. Єдиний мінус. А плюси, да, він такий, коли заряджається і заряджений, він відбиває кулі, тобто тобі не наносять шкоди. І чомусь, коли тиснеш довго, чекаєш, він само щось якось збрасується. Тобто є якийсь час, що не можна постійно його тримати зарядженим.
От, а так, ну, не ніндзя, звичайно, і заряджається довше, ніж ніндзя. Але як е, якась штука, яка допомагає вам переміститися з точки А в точку Б швидесенько на невеличку відстань, підійде. Нормально. Ну що, на цьому на сьогодні все. Усім гарного дня або вечора. І щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Пока!